Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності та критичного споживання інформації. Росія запустила інформаційну кампанію із дискредитації України на Близькому Сході. Центром пропаганди Росії стала столиця Єгипту Каїр. Які цілі переслідують росіяни у такій інформаційній кампанії, поговоримо у випуску, а також розповім вам про новий фантастичний фейк Кремля. На Полтавщині начебто провели підземні випробування ядерної зброї. Звідки черпають натхнення пропагандисти на нові і нові вигадки, також проаналізуємо. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомляють, що Кремль активізував дезінформаційну кампанію проти України на Близькому Сході. Росія посилено використовує свої тамтешні дипломатичні представництва і агентурну мережу, різноманітні засоби пропаганди. І от, власне, працівники російського посольства в Єгипті, наприклад, отримали вказівки з Кремля провести низку зустрічей під дипломатичним прикриттям, аби поширити дезінформацію про війну, а також завербувати нових агентів. Також у межах цієї операції росіяни розсилають до посольств інших держав, які знаходяться в Каїрі, пропагандистські матеріали, у яких виправдовують ведення війни проти України. Йдеться, зокрема, про два таких розісланих документа, про яких повідомляє ГУР. Вони називаються так. Перший – щодо ролі Заходу в конфлікті на Україні, а другий – щодо ситуації навколо України. У цих матеріалах подано пропутінську версію історії України від моменту краху Радянського Союзу, і Росія, звісно ж, у цих брошурках видається як жертва. Ключова ідея, яку просуває Росія на Близькому Сході, це безальтернативність нав'язаного нею сценарію завершення війни, кажуть у ГУР. А завдання чергової гібридної спецоперації Кремля такі. По-перше, це виправдати загарбницьку війну. Кремль намагається представити свої дії як реакцію на вигадані загрози або як необхідність таку от у захисті російськомовного населення і таким чином створює ілюзію легітимності своїх дій. По-друге, це дискредитація України і країн Заходу. Через поширення дезінформації, брехні, пропаганди Кремль прагне підірвати довіру міжнародної спільноти до України і її західних союзників, зобразити їх як недобросовісних на міжнародній арені. По-третє, це спроби нав'язати неприйнятні умови переговорів. Росія прагне змусити Україну прийняти умови, які би значно обмежили її суверенітет і незалежність, сподіваючись через інформаційний тиск викликати згоду на такі умови.
По-четверте, це спроби поліпшити власне становище у регіоні для Росії. Кремль намагається зміцнити свої позиції на Близькому Сході і використовує от таку от дезінформаційну кампанію для того, аби збільшити свій вплив і свою підтримку серед країн Близького Сходу. І насамкінець це спроби зменшити економічний і політичний тиск, якого Москва зазнає через агресію і вчинення воєнних злочинів. Через дезінформацію, через пропаганду Росія сподівається послабити міжнародні санкції і інші форми тиску, які застосовані до неї через її агресивні дії в Україні. Загалом ця кампанія на Близькому Сході є частиною ширшої стратегії Росії. Спрямована вона на підрив суверенітету України, розкол міжнародної спільноти і створення умов, вигідних для Росії на міжнародній арені. Україна проводить ядерні випробування. Російські пропагандистські медіа випустили от таку чергову сенсаційну новину, продовжуючи просувати наратив про міфічний ядерний статус України, яка збирається застосовувати брудну бомбу. Російські ЗМІ заявили, що землетрус, який був зафіксований нещодавно на Полтавщині, сталося це на початку березня, нібито свідчить про проведення Україною підземного ядерного вибуху. Це начебто такий сигнал світові, що пора повернути Україні ядерну зброю, пишуть пропагандисти, і нагадують, що щось про це говорив Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять другому році ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Виловив цей фейк і допоміг з'ясувати, що ж сталося насправді, проект «Стоп Фейк». Насправді ж Україна – це без'ядерна країна і не проводить жодних ядерних випробувань. А от за перший тиждень березня дві тисячі двадцять четвертого року Головний центр спеціального контролю України, який здійснює сейсмічний моніторинг, зафіксував два невеликих землетруси на глибині десять кілометрів у Решетилівському районі Полтавської області. Поштовхи були магнітудою у три цілих шість десятих бала і одну цілу вісім десятих бала за шкалою Ріхтера. За класифікацією, такі от, власне, землетруси відносяться до ледь відчутних. Такі землетруси на території Полтавської області реєструвалися насправді і раніше. Лише останні із них, які фіксувалися, я назву, це дві тисячі двадцять третій рік, двадцять третє липня, восьме червня, двадцять шосте травня і чотирнадцяте січня. Це повідомляє Державний центр спеціального контролю, який здійснює сейсмічний моніторинг. Для Полтавщини невеликі періодичні землетруси є нормою, оскільки цей регіон розташований на стику українського кристалічного щита і Дніпровсько-Донецької впадини. Під час руху тектонічних плит виникають землетруси, нічого надприродного у цьому немає, це явище абсолютно природне і закономірне. І з дві тисячі п'ятнадцятого року на Полтавщині зафіксовано понад десять землетрусів малої сили. Дезінформацію про те, що Україна таємно начебто відродила свій ядерний статус, російські чиновники почали поширювати ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тоді Кремль заявив, що Україна начебто готує провокацію із застосуванням брудної бомби, так називають суміш вибухової речовини із ядерними матеріалами.
У відповідь на цю хвилю російських фейків уряди Сполучених Штатів, Франції і Великої Британії випустили заяву, в якій назвали заяви Росії відверто брехливими твердженнями. В ООН також не знайшли жодних підтверджень порожніх звинувачень Кремля. Щоби довести свою відкритість і відданість міжнародному праву, Україна запросила інспекторів Міжнародного агентства атомної енергії на позачергову перевірку. Експерти МАГАТЕ підтвердили, що ніхто в Україні жодної брудної бомби не створював і не створює. Крім того, президент України Володимир Зеленський ніколи не робив насправді заяв щодо наміру придбати або тим більше створити ядерну зброю. Крім Будапештського меморандуму, Україна пов'язана і низкою інших документів, як національних, так і міжнародних. Верховна Рада України двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалила заяву про без'ядерний статус країни. Через три роки Україна фактично приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Саме цей документ, а не Будапештський меморандум, і застерігає Україну від володіння ядерною зброєю. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це інформація із анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти у офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.